Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні пропоную потурбуватися про наші м'язи та суглоби. І в цьому нам допоможе Катерина Заічко, ревматолог і авторка найбільшого україномовного блогу про ревматологію. Вітаємо вас, Катерино.
Вітаю, пані Олено, дякую, що запросили.
Катериночко, хочу, щоб ми з вами подивилися відеоматеріал, який ми підготували, щоб наші глядачі зрозуміли більше, про що буде йти мова. Ревматичні захворювання – це група хвороб, які вражають суглоби, сполучні тканини та інші органи. До найпоширеніших з них належать остеоартрит, ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак, подагра, а також інші запальні і дегенеративні розлади суглобів. Вони можуть виникати через аутоімунні процеси, інфекції, травми або зношування суглобів з часом. Незважаючи на широке поширення цих хвороб, обізнаність українців щодо них залишається на низькому рівні. Багато людей не звертають уваги на перші симптоми, такі як біль, набряк чи обмеження рухливості в суглобах, вважаючи це лише наслідком втоми або звичайної фізичної перевантаженості. Однак такі прояви можуть бути сигналом серйозних проблем, зокрема артритів чи остеоартритів, що без належного лікування можуть призвести до незворотних наслідків. За відсутності своєчасної медичної допомоги захворювання може прогресувати, спричиняючи хронічні болі, обмежену рухливість, а в найбільш важких випадках – інвалідність. Ось так в нашому матеріалі ми бачили молодих людей, які звернулись до ревматолога. Чи сьогодні до вас звертаються різні вікові категорії, чи проблеми ревматизму це стосується тільки пенсіонерів?
Дуже дякую. Перше, я хочу відмітити дуже класний ролик, направду. А по-друге, да, є така хибна думка, що чомусь е- захворювання типу артрит – це лише про старий вік. Але, на жаль, це не так, тому що є ще окремо дитячі ревматологи, які опікуються дітками, і ревматологічні захворювання можуть вражати навіть немовлят, дітей дуже молодого віку. І, власне кажучи, якщо говорити про дорослу ревматологію, то це переважно люди працездатного віку. Старечі так, але це двадцять, тридцять, сорок років, тобто саме такий пік жити, працювати, активностей.
Активностей, якраз спортом всі займаються. Але це більше набуті хвороби, чи це успадковані?
Тут варто тоді почати з того, що, давайте так скажемо, що таке артрит, коротко, да, що артрит – це в загальному запалення суглоба. Суглоб, це дуже класно було теж на малюнку показано, там у вас в відео, це кістки, да, тобто це з'єднання двох кісток, це є суглоб.
Артрит – це запалення суглобу. Є ще такий термін, як часто пишуть, поліартрит або олігоартрит. І часом це виходить як основне захворювання. Це не трошечки не так, тому що це лише характеристика кількості вражених суглобів. Тобто полі – це п'ять і більше, оліго – до трьох суглобів.
Угу.
А от причини цього артриту, вони є дуже різними. І у ролику теж гарно складає, що це може бути подагричний, остеоартрит, ревматоїдний артрит тощо. Тобто артрит – це запалення суглоба, з цим ми визначились. Він може бути як умовно набутий, да, так і з інших причин. Ми можемо сказати, що такі захворювання, як називаються аутоімунні. Що таке аутоімунні? Це коли організм сам проти себе виробляє антитіла. Я до повномасштабного наводила своїм пацієнтам приклад, що, умовно, у нас є, да, армія, от як зе ес у, яка нас захищає, і вона нас захищає від ворога. Коли ми там маємо якесь втручання, зразу армія до того долучається. Що таке аутоімунне захворювання? Це коли частина оборонної здатності нашої вирішує, що там хтось чужинець і нападає сама на себе. Да? Тобто це така по факту як громадянська війна всередині організму, збій в системі.
Збій в системі.
Тобто замість того, щоб мобілізуватися проти ворога, мобілізується проти сама себе. І відповідно через це ми маємо теж великі такі наслідки, бо це, ну, енергозатратно, люди можуть хворіти легше на вірусні інші захворювання, да, тому що якщо ми говоримо про армію, частина вона задіяна в тому, що е, виходить, да, бореться сама з собою.
Бореться сама з собою. Це, власне, вовчанку можна віднести до цих аутоімунних захворювань?
Е, абсолютно вірно, да, це те, що всі знають з хаосу, що це, це ес че ве, да, але в нас багато інших хвороб, таких, як ви зазначили, і ревматоїдний артрит, і псоріатичний артрит, і е, склеродермія, тобто це теж аутоімунні. Є аутоімунні інші, там недавно був день обізнаності щодо цукрового діабету першого типу, наприклад, це теж аутоімунне захворювання, аутоімунний тиреоїдит тощо, тобто це все теж туди, але є ще частина, яка займається ревматологією цим.
А хіба вовчанку ми ще не викорінили вакцинаціями і такими додатковими якимись стимуляціями нашого імунітету?
На жаль, ні. І тут дуже класно теж розібрати ще такий міф, що нашу імунну систему треба щось з нею робити. Або стимулювати, або в нас кудись імунітет падає, або хтось його піднімає. Ну, тобто, в загальному, якщо ми говоримо знову ж таки про ес че ве і вовчанку, що ми не, не маємо нічого там в імунітеті стимулювати, бо наша імунна система в пацієнта, вона вже і так дуже стимульована, да? Бо вона замість того, щоб боротись проти ворога, да? Тобто там бактерій і так далі, вона починає виробляти антитіла проти себе. І чому вона, наприклад, ці такі наші хвороби аутоімунні можуть бути дуже небезпечні, називаються ще системними, да? Тобто вражають інші органи і системи, не лише суглоби, а, наприклад, нирки, серцево-судинну систему, легені тощо. Чому? Тому що це все в крові, да? Відповідно, де буде залучений такого органу потрапить, такий він може залучатись.
Я якраз знайшла інформацію про те, що навіть тонзиліти і ангіни можуть впливати на суглоби.
Це стрептококова інфекція, яка вражає і те, і те?
Е, та, тут про стрептокок, е, це теж аутоімунне, але про стрептокок дуже, ну, класно, ми ще колись в студентстві, і потім студентам казали, що бета-гемолітичний стрептокок, умовно, це те, що в нас є в народі ревматизм, да? Тому що багато хто теж помилково називає всі захворювання, що це ревматизм. Це пішло ще давно-давно, коли знали лише от про цей бета-гемолітичний, про стрептокок. І називали ревматизм. Ревматизм – це по факту враження серця. І зараз, на щастя, з розвитком антибіотиків ми маємо випадки гострої ревматичної лихоманки, яка призводить, може призвести до враження серця, направду мало. Суглоби, як ми казали, що лижить, суглоби кусає серце. Тобто суглоби можуть боліти, це переважно крупні суглоби, там колінний, плечовий, ліктьовий, це біль мігруючий, тобто сьогодні можуть одні боліти, потім інше, але дуже добра новина в тому, що деформації суглобів це захворювання по собі не лишає, але що небезпечно, це може вражати серце, да? Це вади серця, мітральний, аортальний клапан. І зараз ми вже маємо більше людей е, попереднього покоління, да, коли колись перенесли цю ангіну, гнойну, мали ревматизм, як нас кажуть, да, і тепер мають ваду серця. Тому що по факту ми маємо гостру ревматичну лихоманку і хронічна ревматична хвороба серця. От. Тому суглобами там.
Виявляється, все взаємопов'язано і потрібно переживати і за інші органи, не лише за ті, які лікуємо симптоматично. Але взагалі, якщо говорити про болі, які виникають в суглобах, це ліктьові, плечові, колінні суглоби. Коли потрібно йти звертатися до лікаря, в яких симптомах, чи коли поболіло на погоду, наприклад, чи дійсно ламає, крутить?
На погоду дійсно суглоби можуть боліти, і вони можуть боліти навіть якщо у вас немає ревматологічного захворювання, умовно, там стара травма, десь ви гарно позаймались, потягнули зв'язку, да, тобто трошки надірвали, теж може боліти, це може давати знаки у людей, які мають підвищену чутливість до змін атмосферного тиску. Але такими дзвіночками, скажімо, тривожними, коли варто звернутися до лікаря-ревматолога, і тут хочеться зразу окреслити, що ревматолог – це не тотожно травматологу, ортопеду чи вертебрологу там, або остеопату взагалі. Да? Тобто це лікар, який займається проблемами опорно-рухового апарату з захворюванням сполучної системи, да? і, і суглобами зокрема. Це якщо у вас є ранкова скутість, що це таке? Це коли пацієнти кажуть, що потрібно е, розрухатись. Да? Це не п'ять хвилин, да, там десять, п'ятнадцять, а в загальному двадцять і більше, це вже говорить про те, що є запальний характер ось цієї скутості. Це може бути, як є пацієнти, кажуть, що я не можу е, зачесатись, нафарбувати вуса. Да? Тобто, ну, часто, коли я бачу жінку, яка приходить на прийом, але в неї ідеальні стрілочки, гарно нафарбовані там скули і Посміхається, розуміємо, що з мілкою моторикою, принаймні рук, все гаразд, да, тому що люди не можуть часом і нож, нож взяти в руки, і буханець хліба відрізати, да, або гудзики застібнути, є проблематичним.
Значить, у неї все добре.
Тобто це вже не ок. Далі, коли цей біль є тривалим, тобто якщо ми говоримо, що хоча б там три тижні і більше є біль в суглобі, він стійкий, це теж таке ознака, що ми маємо про це подумати. Далі, коли цей суглоб, ознаки запалення, тобто він болісний, гарячий, припухлий, це теж такий симптом, що варто звернути увагу. І є ще не такі специфічні симптоми, це, наприклад, втома, і в ролику теж, до речі, це було. І втома така виснажуюча, тому що зараз дуже модно, знаєте, ці там курси успішного успіху, подолай прокрастинацію, щось ще, але направду наші пацієнти можуть мати дуже сильну втому, тому що е, я зараз не згадаю прізвище, на конгресі європейському ревматологів ЮЛАР, він відбувається щорічно, два роки тому була величезна доповідь, присвячена втомі у наших пацієнтів. І мені сподобалась фраза, яку я часто цитую, що найбільші пожирачі нашої енергії – це головний мозок і імунна система. Головний мозок, нервова система тут мається на увазі. І, на жаль, ми як українці, ну я не знаю, підніміть руку, хто не відчуває втоми, хто не має зараз або там тривожного, або депресивного розладу, ну дуже багато.
Через стреси ще більше втомлюємося.
Через стрес це більше втомлюється, тому що і тривога, і депресія, які є там діагностованими, це потребує дуже сильної е, енергії на це, да, щоб людина, на жаль, має порушення нейромедіаторів і через це має тривогу і депресію. І дякувати, це лікується і діагностується добре. І імунна система. Тобто, коли є запалення, дуже велика кількість ресурсу йде на оцю боротьбу, да, на, на вироблення антитіл і так далі. І люди можуть мати таку втому, що не можуть встати з ліжка. Вона каже, пацієнтка каже, мені каже, що я ледаща, як ти в пісні Клавдія Петрівна, да? Там мама каже, що я ледаща, а там лікар каже, що це депресія. Так, умовно, лікар, пацієнт може мати аутоімунну хворобу, у мене пацієнтка, яка не може встати, наприклад. Да? Каже, я от, тому що таке було величезний запальний процес. Тому якщо є втома, зверніть увагу, тобто не має бути такої втоми. Там сьогодні не хочеться йти на роботу, мовно, окей, да?
Стабільно, перманентно не повинно боліти.
Не повинно. Там другий день не хочеться, ну ладно, може, тому якщо вам третій день не хочеться йти на роботу і не можеться, ну тут вже треба щось з цим робити.
Як здається, мем бачила, можливо, у вас. Дійти до лікаря наші українці, якщо не можуть, то це вони ще тримаються і енергія є, бо ж немає сил дійти до лікаря і бажання.
Да. Да, це от десь там.
Якщо говорити про такі гострі болі, коли підвищується в суглобі температура, коли з'являється висип на поверхні на шкірі, чи, можливо, якийсь набряк, про що це характеризує?
Е, Теж ми маємо думати, чи, ну, по-перше, чи немає якогось інфекційного, да, тому що є, наприклад, ковід, він теж може супроводжуватись і висипкою, можуть боліти болі в суглобах, і, в принципі, він теж є, да, як аутоімунним захворюванням. І він може призводити до враження суглобів часом, ну, обмеженого в часі, інколи може перейти в, навіть в ревматоїдний артрит, і навіть зараз є таке поняття, як COVID-like rheumatoid arthritis, тобто коли є артрит через ковід, який нагадує ревматоїдний артрит, і інколи може в нього навіть перейти. Про висип ми теж маємо дивитись, тому що не кожний висип – це С Ч В, але нас що має насторожити, якщо це висипка, наприклад, починається знизу до гори, як ми входимо в море, умовно, да? Тобто от поступово підвищується. Можемо думати про васкуліт. Васкуліт – це запалення судин, це може бути великих, мілких або капілярів, тобто він є різний. І може там суглоби теж боліти, залучатись інші органи. Якщо ми говоримо про С Ч В, то це, як правило, висипка, яка називається фоточутлива. Що це означає? Тобто сонечко її збільшує, да? Коли ем, більше інсоляції, е, це на ділянках, які, ну, найчастіше це більше літом, да, тому що у нас тоді більш активне сонце, це щоки, зона декольте, може бути на руках, і висипка свербить, вона дуже є різна, направду, але збільшиться все-таки від сонця. І сонце напряму загострює шкірні прояви системного червоного вовчака, і також є ще дерматоміозит, теж воно пов'язано з інсоляцією сонця. Але ви правильно зауважили, що суглоби не повинні, да, там, в загальному не припухати, не боліти, ніякого біль в суглобах не є нормою.
Таке широке поле у працівників ревматології. А що стосується такого хрускіту колін, який ми спостерігаємо майже щодня, десь зігнулися, чи це є якоюсь ознакою, чи норма скількись там хрустіти?
Дивіться, ну, якщо, скажімо так, глобально підсумувати, хрустить і не болить, і не гучно, в принципі, норма, можна не переживати. Є ще такий міф, да, це буває, там хрустять суглобами і каже, що буду, буде артрит, від цього не буде. Навіть є там професор, він проводив на собі досвід, однією рукою він там хрустів, іншою не хрустів, дожив до собі до поважного віку, артрит там не, не розвинувся. Але хруст, якщо він гучний, якщо е, супроводжується болем у цьому суглобі, якщо є обмеження руху в цьому суглобі, це не ок. Да? Тобто, якщо щось з одного з прилічного є, це ненормально. В загальному, чому ми можемо хрустіти суглобами, е, різні є моменти. По-перше, це з віком в нас зв'язки теж можуть там відкладатись солі, умовно, кальцію, да? Тобто вони кальцифікуються і можуть десь при рухах давати цей звук. Друге, що е, в нас в суглобі є рідина синовіальна, і там є пухирці. Е, хтось пише кисню, хтось пише оксиду азоту, бо це такий газ, який розширяє судинки. І коли вони е, потрапляють між умовно поверхню суглобчика, десь можуть лопатись і давати ось такий звук, який називається хрускіт. Та? І це є норма. Це може говорити лише про те, що нам, в принципі, можна робити більше руханки, да, щоб ця синовіальна рідина рухалась, була менш в'язкою.
І е, ми були, скажімо, більш такими жвавими, тренованими. От ви, ви, ви так сидите, не хрустите, так гарно виглядаєте жваво. Да? От нам, в принципі, так і потрібно ранок починати з якоїсь трошечки активності, да, щоб ми розм'ялись.
Активності, трошки розм'ятися. Але якщо м, згадати про ес ер ес ер, всім ставили діагноз остеохондроз. Це також поле ревматолога. Чи сьогодні дійсно він так само класифікується у всіх майже дітей, які сідають за партою, гнуться, вдягають рюкзачки? Чи все-таки змінилося якесь трактування і діагностика проблеми?
Е, у вас в ролику, знову ж таки, до нього повернуся, бо мені дуже сподобався, дуже фахово зроблено, да, там вже звучало остеоартрит. І от є, тут можна з цим розібратись, тому що є е, таке теж хибна думка, що є артроз, а є артрит. Типу, що це два різних поняття. Я спеціально перед нашим з вами інтерв'ю гуглила, що можна нагуглити пацієнту в інтернеті. І от теж пише, що артрит, там внутрішні органи вражаються, все відмовляє, а артроз – це от дегенеративне, це інше. То тут всіх мушу засмутити, це одне і те саме. Да? Тобто зараз артроза немає. Була в тринадцятому році стаття теж Бернаур, мені здається, правильно його звати, автор, який написав чудову статтю «Остеоартроз не, не остеоартроз, а остеоартрит». І доводить факти, що теж є запалення, просто воно є, називається меншим, низькодозове, англійською low dose activity. І мова про те, що запальний процес є, але він менш виражений, ніж при ревматоїдному артриті, наприклад, псоріатичному чи ем, системному червоному вовчаку, да, тому що теж є артрит, але він не настільки інтенсивний. І колись вважали, що цей остеохондроз, да, це коли, власне кажучи, грубо кажучи, остеоартрит, але в хребті. То що в нас е, остеоартроз – це щось таке вікове, да, це дійсно вікове, але він значно молодше через те, що більш сидячий спосіб життя, через те, що маса людей вона збільшується, ми маємо тенденцію до ожиріння, а це теж додаткове навантаження на наші суглоби. І, власне кажучи, про остеоартриті, да, який колись остеоартроз, хрящик, він стоншується, це правда. Е, утворюються такі, як кажуть, остеофіти, да, тобто такі як шипчики, в народі кажуть, що це солі, солі в хребті, да, оце які там треба отут розімнати, щось там ще з ними робити, та пісок, але це не сіль, да, тобто, якщо говорити, це по факту кістка, але це кісткові нарости на суглобчику.
А воно наче як пісок там в м'язах.
І це те, з чого кістка побудована, остеофіт. Тому якщо ми собі поставимо логічне питання, чи там зможемо ми розім'яти кістку, розмасажувати, чи там щось з нею зробити, ну не зможемо, да, тому що це кістка.
Е, і воно може починатись там з років вже з двадцяти, кажуть, да, тому що в дітках те, що там вони десь сутулі, це трошечки інше. Це може бути сколіоз, це порушення постави. Я так теж зразу розпрямилась, але це трошки інша історія. А те, що з остеохондрозом, який остеоартрит по факту дали в хребті, і з іншим, ми можемо порадити слухачам, да, і тих, хто нас дивиться, що перше, це знову ж таки фізична активність, тому що ем, по знову ж таки, повернусь до критеріїв Європейської спілки ревматологів і настанов у двадцять четвертому році було оприлюднені, і переважно це не медикаментозно. Тобто всі хочуть чарівну пігулку колагену, хондропротекторів, ще чогось, але направду це едукація пацієнта, це те, що робите ви, це те, що робимо зараз ми, да? Тобто ми пояснюємо причинно-наслідкові зв'язки, це спілкування з лікарем, коли лікар це, це пояснив. Це може бути когнітивно-поведінкова терапія, тому що болить, це впливає на життя і потрібно знати, як тому давати раду. І це вправи. Тобто краще вправи там під керівництвом, якщо немає під керівництвом, то краще просто вправи, ніж ніяких. Це плавання, йога, пілатес, це те, що рекомендовано. Чому? Тому що ми маємо рухатись, синовіальна рідина має рухатись, вона харчує цим суглоб. Тому типу рух глобально це життя, от нам казали колись там з дитинства, і воно має е, свою вагу.
Угу.
Ну і лікування, яке може бути спрямоване на те, щоб зменшити запальний процес. І якщо є ем, такі колючі біль, як мурашки кажуть, може ви теж там чули, чи хтось каже, да, чи як електричним струмом, це може бути ознака нейропатичного болю, який може потребувати призначення трошки більш специфічних ліків, ніж просто нестероїдні протизапальні.
А якщо вже є проблеми, і як ті нарости, і суміжні захворювання, чи потрібно робити тут якісь зарядки, масажі? Чи можна нашкодити?
Е, Дуже гарне питання. В принципі, при всіх наших станах ревматологічних, навіть там при С Ч В чи ревматоїдному артриті, фізична активність вона є рекомендованою. Звісно, вона не йде в відрізі від лікування, тобто лікування має бути, але вона є так само важливою, як і лікувальний процес.
Головне не лягти і не лежати просто.
Головне не лягти, не лежати, тобто в нас є дуже мало станів, де б це було заборонено, але це тоді, коли це гострий стан, стаціонар, тобто умовно людина і не зможе, да, там рухатись активно і щось робити. А в загальному фізична активність вона показана. Якщо ми робимо фізичну активність, щоб ці нарости там на руках чи десь пройшли, то ні, вони не пройдуть. Але для чого ми рухи робимо і рухаємось? Для того, щоб не було далі прогресування, щоб в нас же ж є інші суглоби, воно може стати, я такий оптиміст, що може стати гірше завжди, да? <laughs> Тому щоб гірше не...
Ми йдемо завжди до фіналу <laughs> нашого життя.
Да, то щоб гірше не стало, да, ми маємо себе берегти в нормі. І я не знаю, тут чи можна сказати, я з малим гуляла з візочком, і ми в лісопарку зустріли, є Пані, вона вже дуже поважного віку, і вона щодня з двома спортивними палками виходить, вона займається спортивною ходьбою.
Спортивна ходьба.
І вона робить йогу на березі нашого озера. І я думаю, боже, оце, знаєте, такий класний мотивуючий приклад, що навіть зараз вона лишилась одна, там, без рідних якогось, але вона знаходить собі сили посміхатись, іти і робити цю активність, і робить такі вправи, що ну, я відверто зараз таку асану, як вона, не встану в свої там тридцять три, да? <laughs> Я менше гнусь, ніж вона. І це гарне мотивуюче, що ми все-таки можемо.
Є надія, що ми також, коли будемо на пенсії, будемо мати багато часу, займатимося йогою, своїми м'язами і суглобами.
Так.
Якщо говорити про суглоб, чи можна його уявити як такою мочалочкою між двох кісток? І якщо вона засихає, що з нею робити? То тут колаген вже не допоможе.
Мочалочку ми можемо уявити хрящ, тому що е, наш суглоб – це от вся така структура кістка-кістка. Далі в нас є тут з вами, якщо уявити, е, це є хрящ. І е, в нас всередині суглоба є синовіальна рідина, ніяких судин там немає. І є в нас ще така оболонка. В цього суглоба вона має, одна оболонка називається синовіальна, вона продукує ось цю рідину змазочку, а друга волокниста, і вона має велику кількість больових рецепторів. І чому, коли в нас суглоб болить, він може боліти, тому що стоншується хрящ, і в нас тут є така часть, називається окістя, тобто це така частина, яка ближче до кістки прилягає. І в цій частині є велика кількість теж больових рецепторів. І коли вона, от про остеоартрозі, який остеоартрит, да, вона стоншується, окістя може оголюватись, велика кількість больових рецепторів, рухаємось, болить.
Нервові закінчення працюють.
Болить, абсолютно вірно. Або коли, наприклад, і при остеоартриті оцей професор, він теж довів, що ця синовіальна оболонка, вона потовщиться, продукує більше рідини е, змазки, але вже як запальної, да, суглоб збільшується в розмірі, капсула суглоба натягується, больові рецептори задіються, що суглоб теж болить. Е, і ось цей хрящик, він, е, от як мочалочка, ви класно сказали, да, він стоншується. Е, ми його, ну, глобально наука йде, над цим працює, але це в таких ще в моделях, на мишах і так далі. Це за кордоном відбуваються препарати, які зможуть е, якби відновити цей хрящ, його наростити. Що зможе зробити, наприклад, там колаген, ну це як джерело білку. Він може піти, знаєте, як п'ють там його для обличчя, ще, ще для чогось. Він може і піти туди, але для нього принципово може бути взагалі, знаєте, як казала колись Фаїна Раневська, в мене типу одна зморшка, я на неї сиджу, да? То от <laughs> воно може піти туди, а зовсім не туди, куди нам хочеться. От, е, хондропротектор, в принципі, те саме. Е, колись ще вводили гіалуронову кислоту в суглоб, зараз воно...
Угу. Це модні такі Ін'єкції в коліна.
Типу, да, і колись навіть це теж призначало, бо це було рекомендовано. Зараз така рекомендація, скажімо, її немає, це, ну, бо недостатньо даних, що воно ефективно, порівнювали там з плацебо, і це достатньо дорого і для закордонної медицини, да, коли це у нас платить за все пацієнта, там страхова, не дуже релевантно. Але є пацієнти, яким краще. Чому? Тому що ми просто місцево вводимо це рідина змазки, цієї змазки стає більше, да, і це може бути, ну, банально легше.
Мені здається, так жінки піклуються про своє тіло і не хочуть зношування суглобів. Чи можна е, вважати, що з часом гормони наші змінюються і через менопаузу також суглоби змінюють свій стан?
Абсолютно вірно, навіть показано, що естрогени, да, з менопаузою чому гірше, наприклад, жінки себе почувають, тому що безпосередньо зміна гормонального фону, вона теж впливає в такий бік, що навіть довели, що збільшуються рівні запальних медіаторів як локально в суглобі, так і, в принципі, естрогени таким чином впливають, що от коли їх менше, наприклад, да, запалення може бути більш виразним. Тому це теж, на жаль, від цього ми можемо потерпати. Як, в принципі, кажуть, да, що жінка, коли вона до менопаузи, вона більш захищена своїми цими жіночими гормонами, естрогеном.
Але чоловікам також не варто розслаблятись, тому що, кажуть, урогенітальні інфекції, вони також провокують хвороби суглобів. Що ви тут нам розкажете?
Абсолютно вірно. Ну тут, знаєте, про урогенітальні, скажімо так, не варто розслаблятися ні чоловікам, ні жінкам, <laughs> бо це така...
Всім. Жінки більше, що стосується нашої естетики, хочеться, здавалося б нам так.
Так. У мене був колись випадок, я ще була е, молодша, тільки починала вести, і якраз про те, що ви сказали, що чоловік з жінкою, вони, типу, він кричав, що я з тобою розлучусь, бо така от, все, ти така там паскудна, в тебе хламідія. А жінка лікувала хламідію, але пневмонію. Тобто в неї була хламідія пневмонія, а в нього була трошки інша, і він на неї, типу, що це вона його цим заразила. То тут зразу такий е, випадок, що є хламідія пневмонія, є хламідія трахоматіс. От та, яка викликає урогенітальні захворювання і артрит, це трахоматіс. Вона передається статевим шляхом, незахищеним, тобто це і через проникнення, і я не знаю, там, чи нам забаня, чи не забаня, да, тобто мінет, ну, це все, якщо це незахищений статевий акт і є хламідіоз, може мати наслідки і може артрит часом, якби, знаєте, я кажу, секс-просвіту інколи займаюся через пацієнтів, хоча це, напевно, не ок, але чомусь я як ревматолог маю пояснити, що це не сходили в сауну, посиділи на рушничку, це трошечки щось ви інше там робили. А, от, е, тому що біль суглобів може бути першою ознакою, а в жінок це може бути непрохідність маткових труб, безпліддя і так далі. В чоловіків може теж якийсь час протікати безсимптомно і можуть не знати. Але хламідія пневмонія – це повітря-крапельний шлях, це взагалі до цього ніякого відношення немає. І тут зразу теж сказати, що якщо ми визначаємо, ми визначаємо якісно це П Л Р. Тобто ми не робимо імуноглобуліни і не лікуємо імуноглобуліни. Нам треба подивитись, чи є даний збудник, і лікувати. А це внутрішній такий клітинний організм, який може викликати, називається синдром Рейтера, це уретрит, кон'юнктивіт і артрит.
Стільки суміжних хвороб у суглобів наших з-, з хворих.
Це страшне.
Але чи можна буде їх взагалі вилікувати, всі ревматичні захворювання, коли-небудь?
Коли-небудь, я сподіваюся, що так, поки ми до цього не дійшли, але реактивний артрит, якщо гарно пролікувати, то можна, він, в принципі, не має лишати по собі наслідків. І, до речі, тут гонорея, ірсінії, борелії, це все теж в реактивні, теж можна.
Дякуємо вам велике за те, що сьогодні приділили увагу нашим глядачам і темі. І дякуємо за те, що лікуєте своїх пацієнтів. Сподіваємось, вони всі одужають.
Дуже вам дякую, що запросили. Гарного дня, бережіть свої суглоби.
Друзі, це був рецепт здоров'я. Бережіть себе, робіть ел еф ка, займайтеся йогою, спортивною ходьбою, все, що вам корисне. І, звичайно, корисне харчування здорове. Це був рецепт здоров'я. Побачимось.